Військові спростовують інформацію про росіян у Рясному. Це вже інший населений пункт на Сумщині, неподалік Грабського, звідки росіяни, власне, і викрали фактично приблизно півсотні українців. Так от, як повідомляє угрупування об'єднаних сил, сьогодні у селищі Грабське Сумської області, звідки росіяни депортували незаконно українців, тривають бої, але у сусідньому Рясному окупантів немає, запевнили в Збройних силах України. Я зазначу, що ЗМІ, зокрема локальне медіа «Кордон Медіа», повідомили про наявність російської піхоти у Рясному також на Сумщині, але сьогодні вдень спростували цю інформацію. Ну і так само уточнили щодо спроби прориву військ окупанта в Сумській області. Там зазначили, що поки ця атака виглядає, власне, як локальна операція. І мова йде про те, що цей прорив державного кордону і примусове вивезення українців більше схоже саме на провокацію, як я вже сказала, локального масштабу, зазначив начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. Процитую: станом на зараз не схоже, що росіяни там намагаються створити якусь велику операцію. Ми припускаємо, що українців цілеспрямовано викрали для політичної чи інформаційної атаки. За інформацією угрупування об'єднаних сил, наразі у селищі Грабському, як я вже зазначала, тривають бої. Збройні сили України намагаються вибити росіян на російську територію. Ну а в сусідньому селищі Рясне, ще раз повторю, росіяни відсутні за інформацією українських військових. Разом з тим, як зазначає уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, Україна вимагає повернути близько 50 жителів Сумщини, яких окупанти якраз примусово і вивезли до Росії із селища Грабського вчора ввечері.